І так, друзі, у нас сьогодні дуже важлива тема, а саме тема правосуддя. Хочу зазначити, що де нема правосуддя, там немає держави. І так, стало відомо, що Національне агентство запобігання корупції, я потім викладу це до відео, прикладу до відео, зазначило, що відносно суддів буде введена кримінальна відповідальність за умисне ухилення завідомо незаконного та необґрунтованого судового рішення. Це проект НАЗК. І ось, я думаю, треба з цього приводу розібратись. Давайте зараз ми пройдемо по юридичній базі, а потім я надам роз'яснення, тому що от на сьогоднішній день я вважаю, це, ну, з одного боку, це нібито притягнуто за незавідомо незаконні рішення до кримінальної відповідальності, тому що НАЗК хоче внести законопроект і доповнити Кримінальний кодекс статтею 374 прим. 1, яка передбачає кримінальну відповідальність за умисне ухвалення суддею завідомо незаконне або необґрунтоване судове рішення в той час, коли статтю 375 Конституційний суд скасував, щоб суддю можна було притягнути за завідомо незаконне рішення. І так, от, від 11 червня 2020 року номер 7-Р 2020 Конституційний суд визнав статтю 375 КК України неконституційною. Внаслідок чого через 6 місяців ця стаття припинила існування. З одного боку, друзі, зараз я докладу відео, з одного боку, нібито ми всі згодні, тому що от кривосуддя, вона передбачає наслідки, які загрожують взагалі державності України. І хто, як не я, а мене, до речі, звинувачили у вбивстві судді Шевченківського суду, може надати роз'яснення, тому що я от на протязі тривалого часу намагаюсь в цьому питанні розібратись. І так, права база. І так, друзі, що таке правосуддя? Правосуддя базується на створення судів, які згідно статті 125 Зазначається, що суд створюється, організовується, ліквідується законом, проект якого вноситься до Верховної Ради Президентом України після консультації з Верховною Радою правосуддя. Але ж закон, так, это у нас зазначено, стаття 125, это згідно Конституції України. Але ж, що ж нам каже закон про судоустрій, статус суддів? А там зовсім інше вже визначення, які нам каже, що суди загальної юрисдикції утворюються, ліквідуються президентом України за поданням уже Міністерства юстиції України на підставі пропозиції голови відповідного Вищого спеціалізованого суду. Тобто, друзі, от давайте подивимось уважно. Тут у нас Конституція зазначено, що президентом України подається подання після консультації до Верховної Ради України, а вже закон про судоустрій, статус суддів каже нам, що подається на підставі пропозиції голова відповідно спеціалізованого суду. І от же ж давайте ж будемо розбиратись. От Конституція ж каже про одне, а закон про судоустрій, статус суддів каже про інше. А я пропоную почати розбиратись з Верховного суду України. І так, от я дякую хлопцям з Багнет Нації, вони нам надали деяку, вони зробили запити і надали нам інформацію. Я зараз вам її озвучу, а потім я зроблю роз'яснення, а потім перейдемо до суду першої інстанції. Що ж там не так? А чому це необхідно з'ясувати? Тому що на сьогоднішній день, от, я вважаю, що вже є всі підстави, якщо суда такого не існує, а певні особи вчиняють певні дії, тобто ці дії називаються судочинство, вчиняють судочинство. То певні дії, певні особи вчиняють судочинство, на яких підставах вони вчиняють. Тобто вже сьогодні всіх суддів можна притягати до кримінальної відповідальності. Але ж в той інтерпретації, яку от я вам озвучив, що НАБУ Намагається притягати судді до кримінальної відповідальності, вона готує законопроект НАЗК, то не НАБУ, НАЗК, я прошу вибачення, на НАЗК, то порушуються три головних принципи. Перший принцип – це презумпція невинуватості. Другий принцип – це кожен суддя виносить рішення на підставі свого внутрішнього переконання. Але ж вона виносить це рішення, вони чи вона вносить своє рішення згідно змагальності сторін, де вони вже в нарадчій кімнаті приймає рішення. Але щоб дойти до нарадчої кімнати, необхідно, щоб суддя мав такі повноваження. А я хочу вам навести приклад, що от ми дослідили на прикладі судді Савіцького Шевченківського суду, що хто ж він був до того, як його призначили суддею. І хто ж такий суд, ми потім візьмемо на прикладі Голосіївського суда, яким чином вони створювалися. Так от, це дуже, дуже цікаво, тому що нам необхідно виходити з цього стану. І от, суддя Савіцький, друзі, вдумайтесь, він був ведущий юрист Київенерго. Так от, за 15 років, от я з ним спілкуюсь вже майже 15 років, він приймав рішення тільки на користь Київенерго. Як ви вважаєте, він має нести кримінальну відповідальність? Він має нести кримінальну відповідальність. Але чого його досі не притягнули? Незважаючи на те, що я подавав неодноразово на нього заяву, не одну заяву про кримінальне правопорушення, він досі не притягнув до кримінальної відповідальності. Він не позбавлений досі мантії, тому що я вважаю, що він її отримав у незаконний спосіб. А чому? Тому що він не може бути суддею. І це конфлікт називається конфлікт інтересів, захищати у суді, тому що він представляє інтереси корпорації, де він раніше працював. Друзі, от думайтесь, от на протязі тривалого часу корпорації, які захопили наше майно, відбудовують таку структуру, де вони на кожному кроці зрощують або виставляють своїх людей для того, щоб ми не могли захистити свої права. І от, починаємо з Верховного суду України. Інформацію, яку нам надав Багнет Нації, от он сайт.
Кожен може потім зайти. І так, було створено на підставі, от вони зазначають, на підставі Державного реєстру, офіційний витяг із Державного реєстру. Так, датується він Верховний суд України і датується він. І от на підставі закону 3018-14 Верховна Рада України від 07.02.2002 року за номером 3018 111. І так, переходимо далі. Вот оно. Вот оно. Свідоцтво про державну реєстрацію. Зараз я надам пояснення. А тепер переходимо до... От кажуть, відбулася колізія. А чому ж відбулася така колізія? Вдруг замість Верховного суду України з'являється Верховного суду України з'являється Верховний суд уже зовсім іншим номером. От 4172 1784. І от де бачимо, на підставі чого він був створений, а він був створений на підставі закону України від 2 червня 2016 року за номером 1402 з назвою «Про судоустрій і статус суддів». І от відкриваємо закон. От. От он закон про судоустрій і статус суддів. І вбиваємо тут 02. 02, 0 червня. 02 немає, є 08. І так, шукаємо по цьому закону перехідні положення. Як ми бачимо, їх немає. Тобто, от он, закон 2453 липня, 7 липня 10 року, але там вже зміни відбулись. І от ми подимаємось наверх. Перехідних положень ми не бачимо. Ну, от хто не довіряє, може перепровірити, може мене поправити, але ж справа полягає в іншому. Зараз я поясню. І так, давайте ми перейдемо до державної реєстрації. І так, починаємо з державної реєстрації. І так, І так, Верховний суд України, державна реєстрація відбулася 09.11.17 року. Діяльність, так, хто є власником, невідомо. На підставі чого, невідомо. І так, дивимось на державну реєстрацію. Це Верховний суд. Переходимо на реєстрацію Верховний суд України. І так, ми бачимо номер 000 19034 від 24.02.94 року. От. А що ж нам каже Багнет Нації, коли ж вони були зареєстровані? І так, от офіційне свідоцтво. І нам свідоцтво каже, що от воно було зареєстровано 24.02.94 року. І давайте ми з'ясуємо, чого ж відбулася така колізія. Коли нам законодавець каже, що Верховний суд України був створений згідно з законом 2002 року, а нам державний реєстратор показує, що відбулася реєстрація 24.02.94 року. В той же час нам вказує, що створення то був Верховний суд України, а Верховний суд невідомої держави був створений от, згідно листа відповіді, от Багнет Нації нам предостав під номером номер 57, якщо кому потрібно, я надам 0 рисочка 0 18 рисочка 18 від 11.04.2018 року. І там створення Верховного суду передбачено законом України від 2 червня 2016 року за номер 1402 рисочка 8 закону про судоустрій та статус суддів. Відповідно до пункту 4 5 розділу прикінцеві та перехідні положення. І от, друзі, давайте ж розберемось, чому так сталося. А от до мене звертаються і кажуть, та ні, це якась колізія. От, друзі, от хто і навіщо створює таку колізію? І от чому ми сьогодні, от я змушений цю колізію розбирати з вами, тому що от я вважаю особисто, що хтось нам Ну, хтось, ми це пізніше розберемо, ми вже встановили цих осіб, не дає можливості створити на території самостійної української держави суди відповідно до Конституції України. А чому не дає? Тому що без правосуддя держава не може існувати. А в якості підтвердження давайте ми розглянемо суди першої інстанції. Яким же чином і хто їх створив? Тому що згідно Конституції, от я вам також покажу, згідно Конституції, стаття 125, суди утворюються, організуються, ліквідуються законом, проект якого вноситься до Верховної Ради України Президентом України після консультації з Вищою Радою правосуддя. А хто ж у нас створює суди першої інстанції? І от, друзі, я коли вивчав ці обставини, я жахнувся. От я юристам пояснював, адвокатам, вони кажуть: ні, Дмитро, ви щось помиляєтесь. Тому, друзі, я змушений робити, от я вже з цього приводу робив відео, зараз я роблю це повторно, тому що ну, ми всі в великій небезпеці, тому що от якщо суда немає, приймається якесь рішення, а на це рішення певні особи мають вплив для того, щоб на судді, яких немає повноважень, до речі, їх примушують приймати рішення, певні рішення для певної групи осіб. Ну, це дуже ж небезпечно. Тому давайте от на прикладі ми розглянемо Голосіївський суд. Чому Голосіївський суд? Тому що от відбулись, там розглядались резонансні справи, в тому числі справи Павліченка, де потім був заарештований суддя Новак, до речі, але ж він був заарештований не на підставі те, що він разом з групою суддів там Бондаренка, Пасинок і Новак приймали в тройки, приймали рішення, а на підставі того, що він був запідозрений у хабарі, у нього знайшли зброю, у нього знайшли наркотики. І наскільки мені відомо, я це не перевіряв, але мені відомо, що він був засуджений і зараз перебуває десь в місцях позбавлення волі. Але ж, друзі, знову ж таки повертаємось, він же не був засуджений за те, що він виніс завідомо неправомірне рішення, незаконне рішення. Більше того, всі рішення, які він виносив після цього, коли його було затримано і притягнено до кримінальної відповідальності, вони повинні що були переглянуті. І от, в якості доказу, давайте ми розглянемо, хто ж такий Голосіївський суд. І це буде, до речі. І так, дивимось уважно. І так, Голосіївський районний суд міста Київ за номером 02896756. І так, Потехіна, 14. Голова Чередниченко. Діяльність правосуддя. І так, хто ж засновник? І от, засновником являється хто, як ви думали, не закон України, а територіальне управління Державної судової адміністрації. І так, переходимо. А хто ж така, хто ж засновник територіального управління Державної судової адміністрації? Виходимо на сайт територіальної державної адміністрації. І от, друзі, читаємо уважно. Територіальне державне власником територіальної державної адміністрації. І так, дивимось. Сайт, заходимо на територіальну державну судову адміністрацію міста Києва з номером 262 68058. І хто ж є власником? Власником територіального управління державної, а власником є, друзі, ви зараз будете здивовані, Державна судова адміністрація України. А хто ж є власником Державної судової і хто ж її створив? Дивимось уважно. От я вам дам почитати, перепровірити інформацію. І так, Державна судова адміністрація України. А хто ж є ж засновником? І ви будете дуже здивовані. Засновником є. Так. І от, дивимось уважно. І так, засновником є, як ви думаєте, сама Державна судова адміністрація України. І от, друзі, разом з вами ми прийшли до цікавого висновку, що суди першої інстанції у нас створив хто? Державна судова адміністрація України. Друзі, не суд. І ще раз, я хочу ще раз підкреслити, друзі, я хочу ще раз підкреслити, що у нас є засновниками суду першої інстанції Державна судова адміністрація України. <laughs> Друзі, а яке відношення Державна судова адміністрація України має до Ну, дивіться, у нас є три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. От яке відношення до судової гілки влади має Державна судова адміністрація? Яким чином вона може створювати суди? Друзі, може, давайте ми з цього будемо починати? Може бути, нам спочатку необхідно створити судову гілку влади відповідно до Конституції, а потім вже вчиняти інші дії, які от нам сьогодні пропонують, які, да, вони необхідні, але ж ми не можемо їх вирішити, якщо у нас досі не створена судова гілка влади. Тому що як може Державна судова адміністрація, яка не передбачена Конституцією, створювати суди першої інстанції? Друзі, слідкуємо уважно. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.